Ми, ми начебто цього не знали, що ми несвідомо когось там підтягнемо, когось там щось там це, щоб пережити ту чи іншу травму. Окей, ви вибираєте стосунки, а не навпаки. Це він мається на увазі історія про те, що попрощайтеся, прийміть батьків такими, якими вони є, полюбіть їх такими, якими вони є, і живіть так, як ви бажаєте. Е, от, хоча, знову ж таки, було би просто прикольніше почитати Ерік Фромм «Мати чи бути», де він там розповідає, що фактично ваш партнер – це не ваша власність, це теж людина, там ви маєте усвідомити її індивідуальність і тому подібне. В той же час він тут теж говорить про певні кордони ваш, ваших і вашого партнера, поважайте і себе, і всіх навколо, і тому подібне. Знайдіть собі оточення, яке буде підтримувати оце радикальне прощення, тому що для нього, знову ж таки, е, тобто він має, має на увазі, що от тримайтеся ось цих всіх, <laughs> це всього оточення, яке говорить про те, що